Археологи стверджують, що перший хліб з'явився понад сім тисяч років тому, і був він зроблений із жолудів. Кожен народ має свої улюблені рецепти виготовлення хліба. У наш час існує величезна кількість різних рецептур та видів цього продукту, але який він справжній хліб? Про це сьогодні будемо говорити з екокулінаром Оксаною Барабаш. Це програма «Знак якості». Мене звати Влад Волошин. Як же смачно пахне вже зараз в нашій студії. Приєднуйтесь до нашої смачної розмови. Оксана, вітаю вас. День добрий.
Доброго дня.
Ми спілкувались до ефіру про те, що одразу розпочнемо розмову от з цієї фотографії, з цього фото, яке в мене в моїх руках. Що це за фото?
Це фото, моє фото, як я виглядала і як виглядало фактично моє тіло раніше до того дару, через який я прийшла до живої їжі, чому я стала екокулінаром і стала займатися взагалі харчуванням і оздоровленням організму.
Угу. Ви займаєтесь живою їжею, але ми сьогодні говоримо фактично про головний продукт, який має бути на столі, так, символ достатку, як його називають в сім'ї, це хліб.
Так.
От, і саме от це привело вас до цього.
Так.
От ви подивились на себе в дзеркало, подивились на себе на фото, от і вирішили, все, я їм тільки здорову їжу, готую, окрім хліба, ще що?
Окрім хліба, я готую абсолютно всю їжу.
Так.
Соуси, салати, напої, все те, що готує кожна господиня, але з позиції, щоб ці продукти були живі, щоб вони несли енергію.
Угу. Так.
І кожна людина, вона особлива. І інтуїція для нас каже, який продукт сьогодні допоможе мені насолоджуватися цим життям. В кожному продукту є інформація і енергія, якщо він живий.
Ті, е, ту сировину, яку ви використовуєте, так, ті продукти, які ви використовуєте в виготовленні екопродуктів, е, продуктів харчування, зокрема хліба, ви самі вирощуєте?
Так. На жаль, ні.
Але...
Але коли я спілкуюся з людьми, які вирощують або підбираючи зерно, підбираючи спеції, особливо важливо той фермер, з якою любов'ю він садить, збирає і якими обробляються речовинами саме продукти.
Угу. Так. Угу.
Тому в нас сьогодні в Україні є дуже багато фермерів, які роблять свою справу з любов'ю і використовують гарні продукти.
Тобто фактично у свій хліб, який ви випікаєте, ви ще й закладаєте якийсь енергетичний вміст.
Да.
Угу. Я зрозумів.
п'ятдесят відсотків важливо фізика, тобто це зерно, яке є, зернятко, Воно має основу фізику, але воно живе, тому що там всередині є зародок, є енергетичні оболочки, і є аура продукту, який воно пам'ятає, зберігає, хто посадив, як посадив, як це було, хто привіз.
Так.
І беручи в руки для того, щоб приготувати живу закваску, я це зерно перемелюю кам'яними жерновами на борошно.
Тільки так.
Так, тільки так.
Угу.
І воно зберігає клітковину, да, і воно зберігає енергетику.
Як в давнину. Угу.
І п'ятдесят відсотків це фізика, а п'ятдесят відсотків це той настрій, та енергія і ті внутрішні слова, які я промовляю, коли я це роблю. Це знали наші предки і це використовували.
Отже, скажіть, в чому особливість справжнього такого от хліба? В тому, що реально він живий?
Він живий, тому що він готується на основі закваски і на основі цільного зерна.
Угу.
Тобто використовується борошно, яке свіже перемелене. І ще він живий, тому що завжди приготовлений з молитвою і з благословінням тих людей, які будуть їсти цю їжу. Тобто з інформацією, яка закладається в цю страву.
Крім того, що він живий, от ви перетираєте це все в жорнах, які корисні вітаміни він дарує організму людини? Такий хліб.
Знаєте, якщо сказати, які корисні в кожному людини є певна кількість, ну, якби не можна сказати хвороб, є певна кількість потреб в мікроелементах.
Угу.
І організм візьме саме те, що потрібно.
Що потрібно, так?
Тому перерахувати, скільки корисне, зерно корисне для того, щоб були гарні нігті, щоб гарне волосся було. І ось ця закваска, якій уже понад чотири роки, вона зроблена на основі пророщого жита.
Угу.
Тобто жито проросло, я його перебила, і потім п'ять днів робилася, росла закваска.
Ви, я не даремно її підняв зараз в руках, тому що ви про неї згадали.
Так, так вона виглядає.
Чотири роки у цій баночці стоїть ця річ, а ви сказали, що якийсь особливий ріст тіста відбувається від неї.
Так, так. Її треба годувати. Кожен, кожен раз для того, щоб закваска мала силу, ем, вона підгодовується борошном свіжим, вона підростає і може піднімати і хліб, і білу випічку.
Годувати як? Угу.
Три роки в мене є майстер-класи по пасці, де ми готуємо паску разом з дівчатами без яєць, без молока, але на основі особливого виду зерна – це спельти або полби.
Так. Спельта, полба.
Спельта або полба – це особливий вид зерна, який має дуже багато білка, клітковини, і з нього виходить дуже смачна випічка. Ну, ви сьогодні зможете скуштувати свіжий світлий хлібчик з білого.
Е, ви розумієте, треба з вами поспілкуватися, я вже ледве себе стримую, але все ж таки давайте ще поспілкуємось, тому що дуже цікава тема.
Так.
Е, от такий от хліб.
Так.
Ну, гріх буде питати, чим він відрізняється від магазинного.
Він відрізняється від магазинного дуже сильно тим, що приготовлений По-перше, ручна праця, вона має силу і енергію.
Угу, угу.
Е, приготовлений на основі заквасці і на основі свіже перемеленого борошна. І я можу додавати в цей хліб е, спеції, які допомагають перетворити і е, цю їжу і засвоїтися в організмі е, добре, щоб засвоїлися продукти саме зернові. Перед вами і вас
Які спеції в мене в руках зараз? Це всі, які ви використовуєте, чи не всі? Ви сьогодні з собою привезли.
е, просто для особливих видів хліба використовуються різні спеції.
Угу.
Зараз ви тримаєте жіночу спецію, яка жіноча спеція, яка, яка дає м'якість, <laughs> яка допомагає дуже жінкам відкрити свої енергії і допомагає краще.
Так. Оце. Жіноча спеція. Мені треба ніжно з нею поводитись. А, а відкрити секрет, що це за спеція?
Це люцерна.
Люцерна?
Да, це люцерна, яка забута. Зараз, працюючи з випічкою, поряд я вивчаю обряди України і вивчаю ту традиційну їжу, яку використовували наші предки, і саме те, що росте в нам з-під ногами, які ми можемо, щоб мати силу і здоров'я. В нас є в Україні все абсолютно для цього.
Угу.
Просто треба на це звернути увагу. Люцерна – це для дівчат. Коріандр і тмін – це спеції, які додаються для хліба, щоб вони допомогли переварити в організмі всю клітковину чи вивести, зібрати на себе все зайве.
Угу. Угу.
І спеції я маю цільними, а коріандр завжди додається до темного хліба. І ще ви тримали ось цю, це солод.
Це перець.
Це солод.
Солод.
Він має дуже гарний запах і він використовується до темних хлібів.
А ну.
Є такий хліб, як бор...
Ммм, хлібний запах.
хлібний запах.
Ну, його я зачасту чув в чорних, в чорному хлібі.
Так, ну от в мене чорний хліб, в мене сьогодні святковий хліб, чорний хліб з родзинками, із чорносливом, із горіхами, із солодом.
Угу. Угу. І сказав би, друзі, що зараз зробимо паузу для того, щоб посмакувати цю красу, але тих секунд перерви нам не вистачить, але обов'язково пізніше скуштуємо, я, можливо, передам вам смак справжнього хліба. За секунди знову зустрінемось в програмі «Знак якості». Не перемикайте. Отже, еко-кулінар Оксана Барабаш і гости нашої студії, людина, яка закладає особливий зміст в випікання хліба, домашнього, справжнього, натурального, який ще можна було придумати такі прикметники і епітети цьому хлібу.
Ну, живий, живий.
Живий, отак, точно, живий, ми про це говорили.
Ну, ще можна сказати, чесний хліб.
Угу, угу. Чому в домашніх умовах можна спекти тільки справжній житній, чорний хліб, а з білим не так все просто?
Так. Угу. З білим не так все просто.
Угу.
Житнім можна спекти, і якщо у вас, наприклад, немає млинка з кам'яними жерновами, то зараз є альтернатива, дуже багато продуктів, які продаються, цільнозернове борошно, обдерне, житнє, і з нього можна готувати.
Угу.
Якщо взяти білу випічку, то білу випічку ми можемо готувати на основі ось цього особливого зерна, полби або спельти. Воно має два, дві назви.
Але повністю світлим хліб не буде. Він буде мати ось такий природній колір, ну, сірий, можемо сказати.
Угу.
Якщо порівняти ось закваска, я маю фотографію, да? І от закваска може бути житня, ось вона темніша, а ось закваска, яка на основі світлого борошна.
Я просто подивився на це фото і зробив собі висновок такий простий, як чоловік. Ця більш пориста, а ця менш пориста.
Так, так. Ну, якщо взяти взагалі пшеницю, я зараз з нею менше працюю, і мені, коли перемелюю борошно, борошно зразу воно, як говорить зі мною, спілкується, там є життя і енергія. І коли я перемелюю спельту, вона дихає, дуже гарно пахне. Мені хочеться її відразу просто, так як ви кажете, ну от понюхати і скуштувати. А коли беру пшеницю, там такого запаху нема.
Я ці всі речі просто зараз можу сприймати на запах. Я просто, от, мені складно це зрозуміти, як з тобою можу розмовляти борошно, знаєте, але я вже відчув цю енергетику під час приготування хліба, якою ви наповнені.
Ну, угу.
От, ще дуже цікавий факт, ми зараз говорили про білий хліб, багато експертів говорять і дослідження підтверджують, що вживання білого хліба, воно дуже небезпечне. Є пряма залежність між вживанням білого хліба і виникненням раку в організмі людини.
Ну, за, за ці, якщо взяти сторону, скажімо, тонку енергетичну, взагалі всі хвороби – це стреси, невдоволення, це емоції, які в нас є. А вже результат, те, що на фізиці відбувається.
Угу.
І однозначно білий цукор, біле борошно, жарена їжа, вона забиває наш організм і не дає клітинкам жити і гарно дихати.
Ну, я про такі негативні речі почав говорити, тому що ви просили, давайте будемо тільки про позитив говорити, так, налаштовуватися на позитивну енергетику, тобто все, все ж таки краще їсти чорний хліб, житній.
Так. Ну чому? Якщо свіжий хліб, свіже перемелене борошно, приготовлене власноруч, і там є вся клітковина, то можна їсти і спельтовий хліб, і можна їсти хліб житній, і можна їсти хліб амарантовий, можна робити, тобто використовувати гречаний хліб.
Угу. Угу.
Все те, що є довкола в нас, можна зовсім хліба не їсти і брати такі коржики, як я вам принесла, да?
А якщо говорити...
Альтернатива. Якщо немає, наприклад, в людини з певних причин вона не може взагалі їсти борошна, є такі зараз м, випадки, да?
Угу.
Тому <laughs> можемо робити на основі насіння.
Угу.
Це альтернатива хлібу.
Так.
Можете скуштувати, дуже смачно.
Mm. Mm.
Це ще з травами. І замість солі я використовую селеру, яку я від, підсушую і додаю в хлібці.
Зараз насіння, що що?
Насіння, насіння соняшника, насіння гарбуза і насіння льону.
Угу. Угу.
Як ви знаєте, що насіння льону дуже корисне, і насіння льону є жіноче і чоловіче.
Глядачі мені зараз заздрять.
Угу.
Ми зробимо зараз невеличку паузу. Ми повернемось до програми «Знак якості», друзі. Не перемикайте.
Смачний знак якості. Ми продовжуємо сьогодні з еко-кулінаром Оксаною Барабаш. Е, Оксана, от ми щойно печиво скуштували от з насіння, але ви сказали, що і чоловіче, і жіноче.
Так.
Це як?
Е, Є золотий льон, і якщо брати основу енергетичну, тобто досліджуючи живу їжу, дуже важливо та енергетика, інформація, яку несе в наше тіло ця їжа.
Угу.
І є жіноча їжа, і є чоловіча.
Ви закладаєте енергетику якусь туди, так?
Тому
Вона додає сили як жінкам, так і чоловікам.
вона, вона, вона є вже природньо, вона вже є природньо закладена в тих продуктах.
Угу, закладено.
Тому темний льон – це чоловічий льон, він більш гострий і в випічці він дає таку присмак гіркоти і сили. А жовтий льон або золотистий льон, він жіночий, він м'який. Із нього я можу робити як коржики, я можу робити, використовувати замість яйця, замішувати тісто і на основі золотистого льону робити смачну солодку випічку.
Угу. Отже, давайте звернемо увагу от на цей хліб чарівний, який перед нами.
Так.
Скільки часу потрібно вам для його приготування? От повністю весь процес від А до Я. Давайте зараз згадаємо.
Ну, якщо взяти повністю закваску, і я ставлю заклад <laughs> чотири роки, три години закваска.
Угу. То чотири роки. Угу.
Потім я замішую тісто. Тісто замішується дуже легко і дуже просто. Перебільшена ота, ну, якби хибна думка про те, що тісто, приготувати хліб – це складно. Я показую на майстер-класах, як це просто, як це легко.
Угу.
Процес сходження хліба від двох з половиною годин до десяти, це в залежності, яке тісто, і випікання година.
Угу. Угу.
Ось і все, і хліб готовий.
От про майстер-класи. Ви їх проводите як часто і яка велика аудиторія у вас присутня на цих майстер-класах? Про що там розповідаєте?
Є майстер-класи, лекції, це може бути і до ста двадцяти чоловік, як було в Одесі, коли розказується.
Ого! І кожен з них випікає, починає замішувати тісто.
Ні, то, то розказується просто як лекція, теорія.
Теорія. Угу.
А якщо практичний майстер-клас, і кожна людина, кожна жінка або чоловік, які приходять на майстер-клас, мають замісити і відчути силу тіста і познайомитись з закваскою, то цей майстер-клас не більше дванадцяти чоловік.
А жінки приходять?
Приходять і чоловіки, і потім пишуть мені, а в мене вийшов хліб кращий, і я дуже радуюся, да, тому що так.
Ніж у вас. <laughs> Така собі конкуренція. Е, наскільки це дороге задоволення?
Наскільки це дороге золото?
В порівнянні з тим, що пішов собі, придбав буханець хліба в магазині.
Скажіть, будь ласка, наскільки ваше тіло, чи ваше здоров'я, чи ваше життя, наскільки це дороге?
Мені важливо. Все.
Якщо є мотивація, якщо є бажання отримати додому живий справжній хліб, який може зберігатися десять, дванадцять, а чотирнадцять діб, і він не, він не цвіте, він не сохне, і якщо його правильно зберігати, він може дуже довго бути в домівці.
Ого! Серйозно? Не цвіте.
Тобто господиня, виділивши один день в суботу там, чи в п'ятницю і спекла хліб, вона на цілий тиждень забезпечує родину. Хочу ще один сказати Нюанс, який дуже важливий.
Кажіть.
Коли жінка готує вдома випічку, щастя, любов, вона примножується. Тому дуже важливо, коли тісто готується вдома.
Угу.
Це збереження родини, це обновлення і відновлення сили роду про те, що робили наші предки і жінки.
А я думаю, що моя дружина так часто пироги вдома пече.
Це дуже добре.
А собівартість такого буханця, ну все ж таки нам варто цікаво знати, до чого бути готовим.
Якщо взяти собі вартість такого буханця, це може бути вісім, десять гривень, дванадцять, в залежності, які ви берете інгредієнти і е, готуєте з любов'ю вдома. Тобто альтернатива тому м, випічці, яка продається, е, замовити і мати вдома продукти.
Я буквально вчора був в супермаркеті, дванадцять-п'ятнадцять гривень буханець хліба такого собі.
Так, так, так.
В принципі, є варіант.
Є варіанти. Просто що спельта або полба, вона дуже є сьогодні особливим зерном, і от кілограм спельти тридцять гривень, тридцять-сорок, тому е, уже вартість булки піднімається трошки вище.
Угу, угу. Угу. Розкрити один рецепт, секрет свого рецепту приготування того чи іншого хліба.
Ну, наприклад, я дуже зараз полюбляю все-таки спельтовий хліб, і я можу розказати е, ось, ось, ось світлий, так, зверху знаками.
Угу. Де він тут у нас? Ось цей, так? Хочеться... Так, так.
Ем, для приготування такого хлібу е, я беру чотириста десять грам спельти свіже перемеленої, я беру сто вісімдесят грам готової живої закваски, тобто сто процентів вологості закваска, коли вона вже підійшла і вона буде піднімати цей хліб.
Угу.
Я додаю двісті сімдесят грам чистої джерельної води або води, з якою поспілкувалася. Для того, щоб вода принесла в хліб певну інформацію, можна сказати, любов, радість, благополуччя, все те, що треба для родини або налаштування на тих людей, які будуть їсти цей хліб.
Угу.
Добавляю в цей хліб спеції, це може бути коріандр, або в цей хліб я додавала сьогодні кардамон, щоб рівновагу надати всім тим, хто буде куштувати цей хліб.
Угу.
Добавляється мед або цукор болотова, чайна ложка меду або столова ложка цукру болотова. Можна почитати про цукор болотова і чим він відрізняється від звичайного білого цукру. І, звичайно, морська сіль. Морська сіль – це п'ять грам або пів чайної ложечки. І все.
Все, випікаємо.
І все. Любов, радість, насолода, пристрасть, енергія, бажання, щоб все було добре в кожному домі.
І наприкінці розмови, хлібопічка чи духовка?
Духовка або найкраще піч. Ну так, <laughs> як в селах, тому що в печі навіть одне й те саме тісто в печі буде по-іншому, і зберігання потім тіста буде по-іншому.
Піч, як от в селах заведено, так? Угу.
Ще хотіла сказати, що на цьому хлібі триєдинство. Я наношу знаки, символи, які несуть інформацію і які вирівнюють вашу Енергетичну структуру.
Символи, я ж побачив, так.
Тобто це живий хліб, тому що він діє і на фізику, і на енергетику, і на ваш настрій.
Я вам скажу більше, ми так живенько поспілкувалися з вами, що за що вам дякую, звичайно ж, за цей запах, аромат. Ми обов'язково скуштуємо ці витвори мистецтва, друзі. Про справжній живий хліб ми сьогодні спілкувалися з екокулінаром Оксаною Барабаш. До зустрічі в нашій студії, я думаю, що не останнє. Побачимось також з вами в ефірі телеканалу «Соціальна країна» вже буквально за мить. Електронна адреса телеканалу «Соціальна країна» зараз на екрані. Пишіть про ті чи інші теми, які вас турбують, їх обов'язково обговоримо. Крім того, номер телефону для потенційних рекламодавців та партнерів. Дзвоніть, будемо раді співпраці. І побачимось на телеканалі «Соціальна країна».